Всім привіт, з вами Олексій, і нині ми будемо грати в стендофф2. Подивіться, я активував промокод. Я це поніс. Йо, але він о, такий прекрасний, прикольний. Що ж, я не знаю, як у вас, але у мене вже є сніг. Ура! І погнали закладку бомби. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ще трішки ми, кстати, можемо відкрити. Epic фрагмент. О, Sandstone, Sandstone, сюди. Йо, кайф, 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 кайф. Так, аура. Я хочу за терорист. О, шортс. Ікс 140 FPS. А не, 144 FPS. Ой-ой-ой. Воно є якась величина. Ой, як я. Це прикольно. Ой, йо, мені так подобається ніж. Просто подивіться. Анімація. Анімація у нього дуже прям класна. Бам. Я ще раз хочу, ну да, це коло, а це ключ. Мені дуже подобається. Прям дуже класно. Йо, ну ви подивіться, яка анімація сочна. Ух, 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 ух. <laughs> Мені всім дуже подобається. Кстати, я недавно понял, що тут рідкісний патерн. Тут патерн 399, то мені взагалі повезло, що я його купив. Ай-яй-яй. Я кіл зробив. Ай, блін, я нечайно. Чел з дігла ні одного. О, що там пишуть? Я не розумію, типу, що там пишуть. О, файно, о, як файно. Кстати, коли в мене котик, він так мурчить. Чуєте? Ви чули? Дуже. Цей котик дуже мурчить. Я? Ось скін, о, ні. О, як він прикольний. Йой-йой-йой. Флешка. Флешка. Туди, я так понял, і бомба. Так, є кіл. Я вже так давно не заходив просто туди. Ай-яй-яй. Ням-ням-ням. Ну, який просто цей бомбезний.
А, фух. Не. Що ж, я просто нічого в катці не робив, просто дивився на цей скін. Ну, блін, ну слухайте, я той самий тип, який получив ніж. Ух, ну я дуже мрію собі мати ніж. Жалко, що його дають всього лиш на 24 години. Я би його би хотів мати десь, ну, на 24 дня. Йдемо хая. Хая, хая, хая. Ми хая типи. Під топову флешку заходимо. Блін, я не замітив його зразу. А це типу, ще подивіться ауру, і ви подивіться, що в нього є. Авік, бум, раз. Ніж, отакий во прикольний. Йо, я би мріяв би собі мати. Хоча б, ну хоча б навіть найдешевший. Це вроді кукрі, я забув. Кукрі, якщо я не помиляюсь, найдешевший. Є такий кукрі. Я би його би мріяв би мати. Ну, а що це арканович, які там? Йо. У мене є мрія, це, напевно, якийсь, ну, любий ніж дешевий. Ого, як це прикольно. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Гей. Нема? Чи просто стрілом. О, красавчики. Вау. Кіл. <gasps> АВМ. Сюда. Блін, ну я, напевно, цілий раунд буду все таки дивитися. О, ого, калаш топовий. А, шорт один, то все якраз, я так понял. Бам. Бам. Блін, ну він такий топовий. Ех, я би його хотів спіймати. Я не видів, блін. Я так поняв, аура, то це або донатор, або якийсь тип, який взяв в оренду скини, бо він, я видів, ну, там був тип, він навіть, ну, не стріляв навіть туди. Той аура. Він не вміє грати, так поняв. Так, я взяв собі калаш. Ну, мені ще дуже подобається він. Такий файний, прикольний. О, прикольно, прикольно. Сідаємо. Хай сідаємо. Та йо, та я йому в голову та йому вроді попав. Чому так мало від нього? Ну так, видите, він просто донатор. Ну, бо тип, який взяв скини в оренду. Во, ну, ледве вбив просто. О, тут він зробив, кстати, файний кіл. Ой-ой-ой, його вбив. Він затримав їх. Респект. Ззаді.
А, ні, це от його тип. <laughs> Який він бідний. Який він бідний. Хоч би. Ні. Ай, ну, блін. Ай, ну ще треба, ну, та, треба ще вийти, знаєте, тако. Покайфувати, типу, таким, показатися дебілами. Це X 144 FPS. Я її ненавиджу просто. Коротше, я залутався, я тепер маю М4 і я. Що ж, погнали. <laughs> Блін, знаєте, я вже не такий, як я був. Ех. Тим. Грай. Ну та і граю, коли просто вийшов, вийшов, вийшов. Ну, це нормально? Сюда. Одно. Аура криса, аура така криса. І ті шот. Це такі криса просто. Іноземні. Просто побіг один. Один у цього БМВ і він не криса. Скала, ну слава якийсь скала по. Треба на А, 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 А. Що ж, погнали. Одного вже вбили, нас три залишилося. Кіл. Прям. Ні, будь ласка. Ні! Я ненавиджу. І ще тако сі дурачу, та. Треба сі подурачити. Показати, що у вас мозгів нема, що ви одноклеточні рачки. Ще умнічає тутка. Та маленькі дітки, вони хочуть показати, які вони маленькі, що в них нема мозгів.
А це софт! Аура плюс аура. Ну він софт. Як завжди, залишився один п'ять. Він софт! Його не було. Він просто прибіг і вбив. О, кстати, оце був мій друг. Як то? Друг. О, ну коротше. Так сказати, соклановець. Що ж, капібара. Окей. Катку я програв, на жаль. Кстати, подивіться, ну ще трішки, або це, або це. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки.